У Східній Азії та Північній Америці вона виростала мільйони років, але в Європу потрапила лише в вісімнадцятому столітті. Причому спочатку особливого враження на європейців вона не справила. І лише після виставки в Парижі на початку дев'ятнадцятого століття селекціонери, немов змагаючись один з одним, почали створювати один сорт за іншим. В Європі гортензія з'явилася після навколосвітнього плавання французького мандрівника Антуана де Бугенвіля. Учасниками цього походу були натураліст Фелібер Комерсон і принц Карл Нассау-Зіген. Розповідей про назву квітки безліч, але мені подобається саме ця. На острові Маврикій Фелібер Комерсон, гуляючи ботанічним садом керуючого островом, побачив кущ, покритий розкішними квітами. Це був для нього зовсім новий вид рослини. А оскільки в цей же час принц Нассау-Зіген захоплено розповідав про свою сестру Гортензію і навіть показав кулон з її портретом, Комерсон, зачарований такою красою принцеси, назвав новий вид рослини на її честь. В ті часи ім'я Гортензія в Європі було досить поширеним, тому чарівну квітку стали пов'язувати з різними дамами, на честь яких вона нібито була названа. У дев'ятнадцятому столітті ботаніки дали рослині латинську назву hydrangea. Вона походить від грецьких слів, що означають воду і глек. Виходить глек з водою. Є дві версії походження цієї назви. По одній воно присвоєно рослині за її вологолюбність, за іншою – за те, що її насіннєві коробочки своєю формою нагадують глечики. Всі частини рослини містять небезпечну речовину – ціаногенний глюкозид. Тому пробувати квіти на смак не рекомендується. І тому вона може бути алергеном. І ось чому співачка Мадонна колись тихо поклала під стіл подаровану їй квітку. В Японії квітку називають адзісай. Цю назву можна перекласти як сонячна квітка.
У буддистів гортензія – священна квітка. В Японії багато храмів оточені кущами гортензії, і в період цвітіння вони буквально потопають в білій, рожевій та ліловій пишноті. На мові квітів гортензія означає надію, щирість і скромність, а також звернення «Згадай про мене». У деяких культурах гортензії асоціюються з вдячністю, благодаттю та щирими емоціями. У Японії гортензії є символом щирих вибачень і часто подаються як жест каяття.